Вітаю! В попередньому відео познайомила вас трохи зі склом ефетри. Розповідала про коефіцієнт теплового розширення, що у кожного скла він свій, і між собою скло не можна змішувати різного коефіцієнта теплового розширення, бо воно розтріскається, полопається, ось, розлетиться в процесі. І працюємо ми зі склом C104, це C104 коефіцієнт теплового розширення, що уточнюю. І воно найм'якіше, бо твердому склу там треба більш потужні горілки. І хотіла показати стартовий набір, що входить в стартовий набір. Входить в нього скло, десь близько 60 відтінків різного скла, десь біля кілограму скла, десь так. Входить в стартовий набір мандрелі з нержавіючої сталі, близько 20 штук мандрелі. Входить в стартовий набір сепаратор. У мене тут вже якраз видно, що працювала в жидкому вигляді. Так, і входять окуляри спеціальні для лемпворкера. Трохи пізніше про них розповім. Ну і, звичайно, входить набір пальник. Ой, куди ж без нього? Головний, мабуть. Так, і інструменти. Інструменти можуть бути різні, але дивлячись від крамниці, що пропонує вона в стартовому наборі, там може бути менше, більше, менше або більше. Да. Тут у мене графітова лопатка, пінцет, от, металева лопатка, краще з нержавіючої сталі, щоб це все було. А графітова — це зі звичайного олівця графіт, до графіту скло до графіту не прилипає. Але інструментів може бути дуже багато.
У мене, мабуть, їх ціле відро, є улюблені, є менш улюблені, з якими менш працюю. Так, і начебто. А все інше там, наприклад, фріти такі, я там чуть пізніше про них розповім. Це все вже окремо. Тут емалі в мене. Ось це все купляється вже окремо. Ось, і що треба знати, що мандрелі, на мандрель наноситься сепаратор, він такий в жидкому вигляді. Він призначений якраз для розділення мандрелі і скла, щоб скло не прилипало до мандрелі, бо неможливо буде зняти тоді намистину, якщо скло прилипне до мандрелі, неможливо буде зняти намистину. Воно, скло нагрівається у полум'ї до червоного такого прям кольору і все, і 1000 градусів у полум'ї, і скло, воно прилипає прям наглухо. Ось, і там сепаратор треба теж знати, є сухий сепаратор, продається, його треба змішувати з водою, там вже яка консистенція, це теж трохи пізніше. І інструменти. Інструменти, я казала, що вони може бути абсолютно різні, але базовий набор, бажано, щоб входила графітова лопатка і хоча б металева лопатка та пінцет. І окуляри. Окуляри ось, вони незвичайні, це захисні окуляри для лемпворкера. Неодимове скло, воно якраз для роботи з пальником та скла йде. Тут лінзи вони вкриті спеціальним складом. От якраз він захищає очі від шкідливих, для сітківки світіння шкідливого. І без захисту очей це неможливо буде працювати з пальником. І, мабуть, склад дає такий колір окулярам. І обов'язково треба мати витяжку, бо скло, як я казала, воно фарбується окістю металів, і є колись там у Рубіна Ора таке красиве червоне скло, колись навіть додавали свинець. Він дуже шкідливий, це вдихається в легені, це дуже шкідливо, тому приміщення провітрити потрібно і обов'язково повинна бути витяжка. Краще, якщо вона зонтообразна, ось, бо це якби так здоров'я. Ось, і ще хотіла показати горілку, мою найпершу горілку. Це моя перша горілка, от видно, що вона така прикопчена. Ось, і я її замовляла в крамниці в Америці разом зі стартовим набором, і якась вона мені прийшла, начебто працювала, працювала, потім почала коптити. Хоча вона з самого початку, вона трудно дуже, оце як би крутилась, дуже трудно воно крутилось, закручувалось, і газ якби так сочився через ці отвіри. І почала вона так коптити, і десь я там на форумах, в гуглах прочитала, що треба її так розкрутити, почистити спиртом і зібрати, як воно було. Ну, тут все виняти. Ну, у мене вона потім не закручувалася вже так плотно, як було. Ось. І вона <laughs> ще більше почала коптити. І та я замовила в Англії такий пальник, і він мені більш подобається, він більший нахил має. І приємніше цей клапан відкривається, закривається, все це набагато приємніше. І з ним працювати приємніше. Якось мені англійська крамниця більш сподобалась, ніж американська. І це пальник такий пропановий, бо є пальник пропан і кисень.
кислородний концентрат, можна там медичний кислородний концентрат, але в стартовому наборі йде пропановий такий пальник, більш такий бюджетний варіант, і до нього купляється такий мап-балон. Ось такий мап-балон. Ось. І накручується на цей мап-балон. Тут треба знімати цю кришечку, зараз покажу трошечки сил. Так, знімаємо цю кришечку. Ось і накручуємо на цей мап-балон в такому. Так, накручуємо, накручуємо і можна відкривати і працювати. Клапан. Ось. Ну, такий мап-балон коштує зараз близько 600 гривень. То є дівчата, які покупають на пропанові такі пальники, великі балони, переходник там використовують, шланги, і, в принципі, можна прилаштуватися, бо на мапгазі <laughs> дуже дорого зараз працювати, хоча він більш чистіший, мені він більш подобається.